Та ні, сказала, як бомженя. Каже, тут торчить не подстрижене. Я говорю, я шампунь отак тру. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. І як ви могли здогадатися, сьогодні мова піде про Яву. Це, я вважаю, ікона стиля, це мрія і великих, і маленьких хлопців, тому що чоловіків дорослих не буває, бувають постарівші діти. І той, хто не реалізував свої забаганки у молодому віці, у кого не було мотоцикла Ява, той собі там і в 40, і в 50 <laughs> обов'язково його придбає для того, щоб там погалясати, або просто для того, щоб він стояв. В нас Ява сьогодні незвична, це 638 модель з 633 двигуном. Вона в нас 1974 року. Вона наша рідна, з нашого міста Запоріжжя. Ми особисто з Петром її знайшли, точніше він знайшов цей мотоцикл. Він був з боковим причепом від першого власника. Вона була, як полагається, і бита, і дуже сильно її життя поклепала. Вона навіть була в розшуку, коли ми її переоформлювали, знімали з учоту. Вона билася як в угоні, ми це все знімали, боролися, зареєстрували її вже як одиночку, тобто без бокового причепу, так було простіше. Боковий причеп у нас, звісно, є, він зберігається окремо, і ми її відновили. З єдиною метою, щоб вона просто-напросто в подвалі, отака купа запчастин гарних, здебільшого нових, тому що вихлопні труби, коліна, передня вилка, дуже багато нового хрому, який було вироблено в Чехословаччині. Тоді ще Чехословаччині, тобто її рідного хрому ми дуже багато знайшли. Що незвичного по цій яві? Давайте подивимось. У нас 74-й рік, і яву старушку 360 модель заміняє на конвеєрі 634 модель.
Це, ну я не побоюся цього слова, це реально ікона стиля. Всі бажали Яву. Не треба було планети Юпітери, всі хлопчаки хотіли Яву. Вона тендітна, вона швидка, вона надійна, вона привертає увагу. І в її рідному кольорі це вишня. Тобто, дивіться, що в нас ще залишилось від попередньої моделі. Це переднє крило і передня вилка. Не в плані того, що вона там. Вона концептуально нічим не відрізняється від вилки від 360-ї моделі. Так само ще в нас пильники стоять на пружинах сталеві, кріплення сигналу. Вже, звісно, що замінилася фара. Фара в нас вже пластикова, спідометр маленький. Бачите, які глазки дуже такі цікаві. Зараз ввімкнемо червоний. І можна синій вімкнути. Вони всі вони незвичні. І тут в нас така заглушка, тому що немає замка запалення, ручка газу ползункового типу. Перемикачі теж вони своєрідні. Довелося для того, щоб відтворити ідентичний руль, довелося купити новий і профрезерувати отвір під трос газу. Тобто, якщо розглядати вже більш пізню модель, там 80-х, 79-х років, вони в нас були на огляді, також з боковими причепами, то це така суміш Яви 360-ї моделі і вже Яви 634-ї моделі. Зверніть увагу на передній тормозний щиток. Він в нас з лівої сторони кріпиться, і він в нього один вижим, тобто він не як на більшості моделях 634 на два кулачки, а він на один. І бачите, яке цікаве кріплення троса, ми поперекладали резиночки для того, щоб нам фарбу не терло. Хоча на неї ніхто не їздив, тому фарбу не буде терти. І її провели цей трос до ладу, перепаяли, зробили так, як потрібно. Колеса в нас 18, вже нічого тут такого страшного в цьому немає, 16 колеса відійшли. Далі двигун. Ще в нас нема напівавтомату вимкнення зчеплення. Трос заходить не знизу, як ми всі звикли, так, на явах, а трос заходить зі сторони карбюратора. Ну, ми з іншого боку знімемо. Далі в нас труби огурці. Це, до речі, абсолютно нові труби виробництва Чехословаччини. Вони були в нас в тубусах картонних з написом «Ява». І коліна також. Ми це все дуже-дуже давно купили, воно просто чекало свого часу. Далі амортизатори гідравлічні зі стальними стаканами, ніякого пластику, кожух, цепи та кріплення вихлопних труб, бачите, пофарбовані в сірій фарбі. Якщо десь хром не дуже блищить, не звертайте увагу, по-перше, це освітлення, по-друге, це консервант, тому що ми її зробили, Поганяли і законсервували, вимили і законсервували. Далі. Повороти зліва, справа, так звані орішки. Це оригінальні абсолютно повороти, ніяких новоробних скла ми не купували, ми їх відполірували, так само, як і стоп, на ньому всі абревіатурні надписи Ява, ПАЛ, завода виробника, все виготовлено. І далі в нас маленьке заднє крило без грязеуловлювача, немає ніякої резинки по ньому, немає ніяких написів. Також така гола трошки сидушка, ну вона виглядає дуже така простецька, тому що, бачите, немає ніяких написів, така вона і має бути. Зараз її трошки зніму. І в нас тут вже стандартне місце під акумуляторну батарею, реле. Ми трошки осучаснили її тим, що поставили сучасний запобіжник. Акумулятор у нас вже на 12 ампер, ми не ставили оригінальний. І бачите, у нас він пластик сірий. Він такий був, напевно, що робили його під колір захисту ланцюга і кріплення вихлопних труб. Далі, підножки в нас трошки, вони не такі, як всі, кріплення жабки в нас не таке. На жаль, не знайшли нової резинки, але я думаю, що нічого страшного, зато ми знайшли оригінальні тримачі для проводки. Тобто ніяких хомутів, ну хомути стоять, звісно, але в тих місцях, де цього ми не бачимо. І двигун без тахометра. Трос щеплення виходить так, як стандартно має бути на всіх 634-х явах, але це двигун, в нього номер починається 633. Ліва, права кришка вона наполірована, як має бути. Бачите, як для себе збирали трошки ништячків, ковпачки Тесла, її рідні, резиночки, хомутики. І бачите, якщо добре сфокусується камера, на сигналі навіть рідна оцинкована шайба з написом завода-виробника, вольтажністю сигнала і під рульовою колонкою у нас демпфер. Це для коляски. Ну, можливо, новий власник його зніме або не зніме. І у нас тут заглушка, тому що немає ще замка запалення. Я, звісно, додам трошки світлин, там, де ми її фотографували на сонці, вона бомбезно виглядає, вона світиться, горить, вона дуже чудова в нас вийшла. Отже, я вважаю, що вам зайде це відео, поностальгуєте. Трошки додам, що я тут катаюся по ній по гаражах в грудні минулого року, але зараз час її віддавати новим власникам, і тому ми зробили такий невеличкий огляд.
Зимові покатушки. Це що, ви відкриття чи закриття сезону? А? Отже, підписуємося, ставимо лайки, шеримо, коментуємо. Всім до нових зустрічей. Пока.